Кавун, підійди сюди, ти повинен це побачити.
Ну і що ж там таке, селяни, постривайте-но, постривайте-но. Друзі, ви бачите те ж саме, що і я. Поряд з нашим селом з'явилося таке ж саме село. Селяни, а це ви його побудували?
Звичайно, ні, навіщо нам друге село?
До речі, логічно, ви не хвилюйтеся. Зараз я з'ясую, що тут відбувається. І хвилиночку, я вже тут бачу також селянів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
О, вітаю, а ти, напевно, наш сусід?
Так, насправді, хлопці, я доволі сильно здивований, тому що у вас таке ж саме село, як і в нас, і по кількості вас також само, як і моїх селянів.
Оце співпадіння, чи не так?
То це якесь максимальне співпадіння.
Слухай, а в нас є ідея, давайте зустрінемося увечері та познайомимося всі.
О, так, чому б і ні, мені така ідея подобається. Якщо що, приходьте до нас, ну ви самі знаєте, куди йти.
Краще ви до нас.
Та в цілому добре, яка різниця? Все одно села в нас однакові. Селяни, ви не повірите, їх також, як і вас, 7.
Кого, бандитів?
Яких ще бандитів, ви про що?
А ти про що?
Я про те, що в цьому селі також живуть селяни. І їх також, як і вас, 7.
А, фух, там живуть селяни. Ну це добре, тому що ми думали, що там живуть бандити.
Та ні-ні, які бандити. І до речі, ми домовилися зустрітися в них увечері, щоб ми всі могли познайомитися.
Ну що ж, тоді можна не хвилюватися.
Так-так, звичайно, не хвилюйтеся.
І до речі, кавун, поки ти далеко не відійшов, не забудь прибрати сміття поряд з твоїм будинком,
Яке ще сміття?
яке ти розкинув та не прибрав.
Хвилинку, зараз перевірю. І так, друзі. Тут доволі багато, як ви бачите, сміття, але це не моє сміття. Селяни, може, це хтось з вас розкидав його?
Навіщо нам розкидувати сміття поряд з твоїм будинком?
Ну, до речі, так. Точно, точно, я думаю, що це зробили селяни з цього села. Тому зараз я зберу все це сміття. Ось так. І попрошу, щоб вони так більше не робили. О, хлопці, слухайте, я тут побачив, що поряд з моїм будинком було ось це сміття.
О, так, це ми його викинули.
Слухайте, в наступний раз так не робіть. Вивозьте взагалі сміття кудись подалі. В нашому селі не можна його розкидувати.
Ну навіщо сваритися через сміття?
Я не сварюся, я просто вам кажу, щоб ви так більше не робили.
Ну подивимося ще, давай, ми зайняті, увечері ж зустрінемося.
Зайняті вони, але все одно я вам його тут залишу, тому що за вами прибирати я не збираюся, все, бувайте. Дивні вони трохи якісь.
І що ти з'ясував?
Та те, що це вони його розкидали.
Ха, це доволі дивно.
Ну, я так вважаю, але ж добре, подивимося, що там буде далі. Тепер мені треба піти в свій будиночок за комп'ютер, постривайте, ну, друзі, а де комп'ютер, де ліжко? Де взагалі все? Слухайте, селяни, а ви не брали мої речі?
Ти ж знаєш, нам вони не потрібні, в нас свої речі є.
Ну це якось дуже дивно, тільки-но, тільки-но ці селяни з'явилися, в мене все зникло.
Ну так піди та запитай в них.
Ваша правда, так я зараз і зроблю. Слухайте, хлопці, а це не ви вкрали мій комп'ютер, ліжко, мої шафи?
Та що ти сюди так часто ходиш, я не розумію.
В мене зникли речі, і я думаю, що це ви їх вкрали.
А, тобто ти хочеш сказати, що ми ще й крадіжками займаємося?
Ну я думаю так, тому що більше немає кому це робити.
Ну добре, добре, ми ще тобі доведемо, що це не ми.
Так а з моїми речима що?
Повторюємо, ми не знаємо, де твої речі.
Ні-ні, так справа не піде, йдіть зараз за мною. Ой, до речі, друзі, на жаль, останній час на відео набирається достатньо мало лайків. І тому, як завжди, я вас про це прошу, просто поставити лайк. Так, будь ласка, друзі, зробіть це, тому що кожен, абсолютно кожен ваш лайк, тобто дійсно навіть один лайк, просуває відео, а також україномовний контент. І тому я вважаю, нескладно виділити декілька секунд на те, щоб поставити його. Давайте спробуємо набрати на цьому відео декілька тисяч лайків, і тоді я буду найщасливішою людиною у світі. До речі, також не забувайте підписуватися на мій канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. Ну і як завжди, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. А тепер дивіться, що тут буде відбуватися, селяни. Я спеціально тут поставив цю червону лінію.
Ха, це ще навіщо?
А те, що я хочу, щоб без дозволу ви її не переходили, тобто не заходили на територію нашого села.
Та нам ваше село не треба, я вже купу-купу разів це казав.
Але все одно, таке тепер в нас правило, тому що коли зникають речі, це вже погано.
А знаєш, це навіть добре, тому що ти тепер не зможеш постійно бігати до нас. Ти ж тепер також без дозволу не можеш переходити цю червону лінію.
Ну, до речі, так, логічно, але нічого страшного. Зате тепер ви красти в мене нічого не будете.
Ну все, хлопці, ходімо вже.
Йдіть, ідіть і більше не заходьте до нас.
Ех, а ми думали з цими селянами познайомитися, але напевно вже не вийде.
Та я теж хотів, щоб ви познайомилися, але бачите, як склалися обставини. Ми ж навіть домовилися увечері зустрітися, але вже так, зустрічатися не будемо з ними.
Слухай, ми так подумали з селянами, ти все ж таки залишився без речей, і ми хочемо тобі допомогти.
Допомогти? Це цікаво, і як саме ви хочете мені допомогти?
Тримай тут ліжко, ноутбук, щоб ти зміг працювати.
О, дякую, хлопці, неочікувано піду та все це поставлю.
Будь ласка, кавун, звертайся.
Ну що ж, все не так погано, тому що селяни мене підтримують. Це доволі добре, але, друзі, давайте одразу поставимо тут цей стіл, хоч він і маленький, але вже хоча б якось можна буде працювати. І ноутбук в нас є. Залишилося десь стілець ще взяти або крісло, але це невелика проблема. Ну і також, звичайно, друзі, ліжко, подивіться. І тепер я можу ще й спати нормально.
Де там ваш зелений? Передайте йому, що ми крутіші, аніж ви.
Цікаво, навіщо він туди підійшов? Головне, щоб червону лінію не переходив. Що тобі треба? Чому ти тут стоїш?
Я маю на це право. Я прийшов сказати, що ми крутіші, аніж ви.
І чим ви крутіші? Те, що село собі діамантове зробили?
Ну, як мінімум так, а у вас такого немає.
Та в нас взагалі.
Що, ну що, ну скажи.
Зараз, зараз ми з селянами вам покажемо, так, селяни?
Так, звичайно.
Ось, тобі зрозуміло.
Ха-ха, ну давайте, давайте.
Це в нас тут що, типу змагання тільки що почалося? На те, хто з нас більш крутіший, ми з селянами або вони?
Слухай, Кавун, а може не треба ці змагання, а нам і так нормально тут живеться.
Треба, треба, ще й як треба.
Ну і що ти пропонуєш? Дійсно доводити їм, що ми крутіші?
Так, і до речі, в мене є декілька ідей. Прямо тут я зараз викопаю всю цю землю і на її місце поставлю цю цеглу.
Постривай, Кавун, а що ти задумав?
Що, що, на цьому місці в нас тепер з'явиться справжній свій спортзал. На відкритому, до речі, повітрі. І давайте одразу ставити різні тренажери. Ось такий ще можна поставити.
А чому не у приміщенні?
Ну, якщо спортзал буде в приміщенні, інші селяни це не побачать. А нам ж треба показати їм, що ми більш крутіші, тому він буде ось тут, на відкритому повітрі. Так, ще ось сюди поставимо ці гантелі. Готово, селяни, як вам спортзал?
Непогано, але ж ми спортом не любимо займатися, ну ти ж сам знаєш.
Та яка різниця, селяни, любите ви займатися спортом, не любите, це ж не головне. Головне в цій справі показати просто їм, що ми також круті. А можливо навіть і крутіші, ніж вони. Тому що ось в нашому селі тепер з'явився невеличкий такий спортзал.
Ей, ей, чуєте, всю увагу сюди, подивіться, в нас з'явився басейн.
Ну, басейн це, звичайно, круто, але вам не здається, що він дитячий?
А у вас навіть такого немає.
Та в нас зараз взагалі.
Що у вас взагалі?
А ось, бачите, в нас тут ось така платформа з'явилася.
І що, і в чому сенс? Навіщо вона?
А ось зараз я її добудую, мені просто треба паркан обов'язково тут поставити. Ось, і тепер ми можемо сюди зайти і їздити на скейтах, розумієте, а у вас такого немає.
Яких ще скейтах?
Та на будь-яких, в нас їх тут багато, бачиш, в кожного скейта буде свій колір. Ось так, можна обрати один з них, наприклад, давайте, друзі, оберемо ось цей і покажемо їм, як дійсно треба обережненько веселитися.
Ти спочатку їздити на ньому навчись.
Що, та я вмію на них їздити, дивіться, зараз ось таким чином, поїхали, поїхали, поїхали. І тепер робимо, друзі, стрибочок ось таким чином. Так, хочу повторити, хочу повторити, давайте, друзі, ось так. А у вас такого немає, а в нас є, тому я вважаю, що ми дійсно більш крутіші. О, бачив, який я трюк зробив, ви так точно не зможете. А хоча ви в будь-якому випадку так не зможете, тому що у вас тут немає скейтів. У вас тільки є ось цей дитячий басейн, в якому навіть поплавати не можна.
Ну нічого, нічого, ми зараз тобі ще покажемо.
Ага, звичайно.
Слухай, Кавун, може вже досить?
А чому досить? Подивіться, як наше село покращується. Мені здається, це тільки нам на користь. О, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи їздили ви колись на скейті. Я декілька разів їздив, Звичайно, це було доволі давно, але ж все одно їздив, і тому ви також напишіть в коментарях, чи їздили ви колись на скейті. До речі, на ньому доволі легко навчитися їздити. О, дивіться, що я можу робити, прикольно виглядає. О, бачите, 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 навіть ось так можу, прикольно. Але ж ми ще не закінчили їх дивувати, як і вони, напевно, нас.
До речі, ми не показували, але в нас є машина, яка може робити попкорн. І також в нас є кавова машина. А ще ми піцу готуємо на свіжому повітрі.
А нам не подобається попкорн, кава і піца.
Кавун, ти чому? Нам подобається попкорн і піца подобається.
Та, селяни, не відволікайте мене.
А у вас що цікавого є?
Та я вам зараз таке покажу, ви захочете в наше село переїхати.
Навіщо нам переїжджати в ваше село? Воно ж гірше за наше.
А ви дивіться, що в нас є. В нас є ось такий візок з фруктами. Тут можна взяти фрукти, які захочеш. Можна взяти банан, наприклад, яблуко, манго. Також ось тут можна зібрати собі бургер. Бачите, тут ми смажимо котлети.
І що, це все? Ти навіть не здивував нас.
Та я тільки почав взагалі, тому що дивіться, також ми тут можемо приготувати собі, звичайно, хот-дог, бачите, тут і кетчуп знову ж таки є, і гірчиця. Також сосиски смажаться, хліб вже готовий. І що найцікавіше, тут нас також можна морозиво собі взяти, яке захочеш, а у вас такого немає.
А ми не любимо морозиво.
Ага, звичайно, я так взяв одразу і повірив. Давайте покажу, що ще в нас є. І насправді, чого в нас тут тільки немає. В нас тут, ось, подивіться, і солодощі є, солодка вата, наприклад. Так, отут можна собі зібрати, бачите? І взагалі купа-купа всього іншого.
Так, все, ми хочемо взяти перерву.
А, ну звичайно, одразу зрозуміли, що вони програли і перерву беруть.
Це ми ще подивимося, хто програв.
Так, звичайно, звичайно. Ну що, селяни, як вам бачили, як я їх переміг?
Так, це було доволі непогано, молодець, кавун.
Непогано, та це було круто, бачите, скільки всього нового в нас тут з'явилося. А тепер я піду за комп'ютер, тому що мені там треба трохи попрацювати.
Ну, до речі, давайте, хлопці, і ми зараз підемо додому. Ми не можемо їм ще щось показати, тому що в нас більше нічого немає. Це правда, але, хлопці, я пропоную просто їх зараз налякати, розумієте? І посміятися потім з них, щоб вони це бачили. До речі, це ідея.
До речі, друзі, забув показати свій новесенький стілець. Тепер можна спокійнесенько тут сидіти і займатися своїми справами.
Кавун, кавун, на нас зомбі напали, подивись.
Та які ще зомбі посеред білого дня? Постривайте, ну, друзі, а це правда, ось вони.
Допоможи їх знищити, точніше, не допоможи, а сам їх знищ.
Так, добре, без паніки, постривайте, ну, а чому ці зомбі не нападають? Це що таке? Це якісь неправильні зомбі, бачите, вони просто стоять і все, навіть не дивляться на мене. І так, їх тут багато, але я ж кажу, тут ж точно щось не те. До речі, дивляться вони всі в один бік чомусь. А, я, здається, зрозумів, в чому справа. Селяни, селяни, Можете в цілому виходити.
Що? Чому, кавун?
Ну тому що це макет якийсь, це не справжні зомбі, бачите, я їх навіть ось вдарити не можу. Намагаюся, намагаюся, б'ю, а вдарити не можу. Але якщо хочете, я можу просто їх прибрати.
Так, прибери їх, будь ласка, і тоді ми вже спустимося.
І здається, я зрозумів, хто ці макети поставив. Це 100% зробили селяни. Селяни з того села. Щоб, напевно, нас тут всіх налякати, але налякати не вийшло, тому що я одразу зрозумів, що ці зомбі не справжні. Давайте, друзі, ще ось цього приберемо. І все, селяни, можете спускатися, їх тут не залишилося. Але ж я вважаю, їм також треба якось відповісти, також їх якось налякати.
Слухай, кавуна, можливо, краще не треба, тому що в наступний раз вони зроблять так, щоб тут справжні зомбі з'явилися.
Та чого ви так одразу, все нормально буде. Трохи їх налякаю, тому що вони ж вас все ж таки налякали.
Та ні, ми ж не боїмося зомбаків.
Ага, я бачив, як ви їх не боїтеся, одразу залізли на найвищий будинок, на дах його, і стояли там.
Ну добре, так, це правда. А як ти збираєшся їх лякати?
А в мене є чіткий план, ви тільки, ну, селяни, зараз не лякайтеся, тому що в мене, подивіться, є ось такий костюм скелета.
Так, кавун, вони ж одразу зрозуміють, що це не справжній скелет.
Так, звичайно, але зараз я ще візьму цю голову, ось таким чином її надягну, ну і ось, бачите, я тепер дійсно виглядаю як скелет.
О, тримай, тримай, тобі ще лук потрібен, будеш з нього стріляти, якщо що.
Ваша правда, дякую вам, дійсно можна ось таким чином стріляти. Ну і все, я побіг. Зараз буду їх лякати. Заходимо ось таким чином і давайте поряд десь ось таким чином спробуємо стрілу пустити так.
Не зрозумів, що це було.
Так, продовжимо, продовжимо, давайте ще раз ось туди.
Скелет? Що це? Що це взагалі таке? Звідки він тут з'явився?
Ну і давайте ще один раз ось туди. До речі, дивіться, я можу одразу 3 стріли випускати. Серйозно, ось бачите? За один раз мені це подобається.
А, я зрозумів, цього скелета 100% зелений надіслав. Ну все, ми будемо продовжувати лякати їх.
Ну що ж, друзі, це було доволі непогано. Тепер, я думаю, вони зрозуміють, що нас лякати не можна. І нарешті цей костюм можна також зняти. Все, тепер я звичайний кавун.
Ну що ж, 3, 2, 1, постріл! Нехай летить прямо в їх будинок ось так.
Ого, що це тільки що було, друзі? Подивіться, будинок наскрізь аж пройшло.
Ну і що, і хто тепер переміг? Ми перемогли. І краще ну, взагалі до нас більше не підходьте, ми найкрутіші.
А, ось як забалакали. Ну що ж, вони не залишили мені і вибору.
Ти що, також будеш стріляти по їхньому селу?
Ні, селяни, в мене є план набагато, набагато кращий. Я зроблю все так гарно, що вони навіть не зрозуміють, що це я.
І як саме ти це зробиш?
А ось так, дивіться, все дуже легко. 3, 2, 1 і кавун перетворюється на кріпера. Як же реалістично виглядає, бачите, я тепер справжній кріпер.
Вау, ти як це зробив?
Це залишиться моїм секретом, але це не головне. Я таким чином не тільки зараз їх налякаю, але я ще й помщуся їм за те, що вони ось взірвали нам трохи будинок.
Точно, точно, кріпер він ж вибухає, і він може щось зірвати.
Так, але я вибухати не буду, але вибухівка в мене буде. Зараз, друзі, я це зроблю, ходімо. Підходимо просто, головне, щоб вони мене побачили, робимо ось так, друзі. Ого, нічого собі, який вибух стався, слухайте. Я дійсно справжній кріпер, тому що ви бачили, наскільки сильно тут я все взірвав.
Ще й кріпер прийшов, ну все, вони самі напросилися. Так, так, давайте, хлопці, стріляємо по ним.
Не зрозумів, в якому сенсі стріляють. Ого, друзі! Вони просто в мій будинок попали, бачите, в дах мого будинку.
Заряджаємо іще раз.
Я не зрозумів, вони що, село нам повністю хочуть знищити? Подивіться, друзі, як вони стріляють. Ну все, вони самі напросилися, дивіться, знову по селянам стріляють.
Ого, ого, поряд, поряд влучило, кавун, ти там де?
О, в них тут піца була, ось так, тепер в них піци тут не буде. Так, друзі, що ще? А, тут ще будиночок в них стоїть, також город є, а тепер нічого також не буде. Вони вирішили повністю знищити мені село. Ну, точніше, не тільки мені, але ще й селянам.
Ну все, кріпер, ти нам вже набрид.
Ага, нехай спочатку спробують мене наздогнати, тому що я буду ось таким чином все взривати їм тут. Давайте, друзі, що ось тут, бачите, маленькі будиночки, чому б також їх не взірвати? Мені здається, ідея непогана, тому що вони наші будинки взривають, а ми будемо взривати їхні. І добре, що вони на мене відволіклися, тому що тепер вони хоча б не будуть по селу нашому стріляти. І давайте ще ось тут зробимо, і все, мені здається, це просто ідеально.
Ну все, кріпер, ти сам напросився, тримай.
Ого, друзі, вони мене вже знищити намагаються. Хоча ви бачили, я їх не чіпав, я чіпав тільки їх будинки. Ну що ж, якщо вони намагаються знищити мене, я повинен знищити їх. Давайте, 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 що таке? Не подобається вам, коли я роблю ось так? Ого, друзі, нічого собі, який це був вибух масштабний просто. Подивіться на це, все, немає більше цих селян. І села їхнього, здається, також тепер не буде. О, так я ще ось ці будинки не чіпав, можна також ось таким чином їх зривати. Хоча постривайте, ну а навіщо я це роблю? <laughs> Я ж міг ці будинки залишити собі. Так, якось не дуже логічно, але ж добре. Якщо зруйнувати повністю всі ці будинки, можна назбирати багато діамантових блоків, з яких потім можна щось побудувати. То, до речі, так, непогана ідея. Фух, але мені подобалося грати за кріпера, серйозно, це було доволі круто. А селяни, а ви боїтеся мене?
Це кавун чи не кавун? Це кавун чи не кавун?
Та все нормально, не бійтеся, ну звичайно, це я кавун, тому можете про це не хвилюватися.
Так а що з селянами тими, скажи? Ти бачив, вони по селу стріляли.
Та вони так, і по селу стріляли, і по мені навіть стріляли, вони намагалися мене знищити, тому мені довелося також їх знищити.
Що, серйозно? Навіщо кому ти це зробив?
Так я ж вам повторю, вони мене намагалися знищити. Що мені треба було просто стояти на місці і все?
Ну, все одно не знаю.
І згадайте, вони самі все це Перші почали сміття тут розкидувати, потім обікрали мене, а потім взагалі почали обстрілювати наше село. Тому я вважаю, що все я зробив правильно. До речі, треба знімати цей костюм кріпера і знову ставати кавуном. Якось ось так, друзі. І, до речі, я зараз не кріпер вже, але вибухи робити все одно можу. Дивіться, ось таким чином. Так, тільки ну навіщо я тут це зробив поряд ще й з будинками, але добре, здається, ніхто не постраждав.
До речі, Кавун, а ти не дивився, а в їхньому селі не було твого комп'ютера?
Точно, селяни, як я одразу не здогадався це перевірити. Ну що ж, давайте, друзі, запускаємо цей дрон і з нього вже зараз швидесенько подивимося, тому що йти туди вже не хочу. Так, ну поки що взагалі нічого такого не бачу, хоча постривайте, ну, друзі, ось він, бачите, ось він, це мій комп'ютер. Я ж казав, що вони його вкрали, і вони його вкрали, ось він. Так, можливо, вдасться ще щось знайти, тому що в мене там і шафи були, і ліжко також було. Можливо, до речі, щось з цього я вже взірвав, так, я це розумію. Але можливо, щось і збереглося, тому давайте зараз це перевіряти. Так, друзі, як я вам і казав, ось бачите, тут є навіть моє ліжко, зелене, ну тобто дійсно це моє ліжко. Тому в цілому так, давайте зараз повертатися ось таким чином одразу додому. І зараз я піду в це село і, звичайно, заберу всі свої речі.
А вони спочатку такими добрими були, навіть нам пропонували зустрітися, ну як ти казав про це.
Так, я ж з ними балакав, дійсно хотіли вони зустрітися, а ось як виявилося, друзі. Тобто вони дійсно мене обікрали, хоча я і до цього це знав, але доказів в мене не було. А зараз ось вам і доказ, що в їхніх будинках виявилися мої речі. Ну і сусіди, якщо чесно, ми ж завжди без сусідів жили, а ось з'явилися сусіди, і ви самі бачите наслідки. Ну і до речі, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.